В якийсь момент я ніби застиг на одному місці. У мене так, що я живу, і коли є час, я працюю. Чого я тебе маю слухати, якщо в тебе немає результату? Вони мені казали, ти ставиш себе зверху. Я почав постійно себе накручувати. Сидиш на райончику зі своїми колегами, ваше життя ніколи не зміниться. У мене навіть є такий пакет шуток, <laughs> які я просто пам'ятаю завжди зі свого життя. Ви автоматично стаєте універсальною людиною, яка може познайомитись з усіма. Цілий день сидіти, робити якихось 5 задач, але 4 з яких це задачі, які не дають вам ніякого результату. Якщо попередні 3 частини відео ми говорили про те, що вас має спонукати ставати кращим, про фінансову грамотність, то сьогодні ми поговоримо про те, що вас може зупиняти і не давати вам розвиватись. Чому прийшла така ідея? Ідея прийшла через те, що зараз це для мене дуже актуально, як ніколи. В якийсь момент я ніби застиг на одному місці, і я не міг зрозуміти, що я роблю не так, що треба змінити, або що треба вивчити, або в якому напрямку рухатись. Я дійшов до певних своїх думок. Зараз цими думками я з вами поділюся. У 2017 році, коли я лише починав, я був яким? Я був драйвовим, емоційним, я був, знаєте, з такими певними установками в голові, які звичайні люди ось так, їх би не зрозуміли. Я завжди казав, чого я тебе маю слухати, якщо в тебе немає результату. А вони мені казали, ти ставиш себе зверхньо. І в якийсь момент я такий думаю, блін, може реально я себе ставлю зверхньо. Я почав пробувати от зо всіма знайти спільну мову. Це все зіграло зі мною злий жарт. Основний такий якор, який тягнув мене на дно, це моє оточення. То якщо на початку в мене не було оточення, тобто, грубо кажучи, я був сам в полі воїн, і я тягнувся завжди, знаєте, до когось типу повище. Але не завжди було до кого тягнутися, тому що в мене тоді було багато установок, я боявся з кимось знайомитися, я не знав, як це правильно робити. І от коли я був самостійний, тоді в мене був результат, тому що в мене не було якихось думок, що може я роблю щось не так, може треба більше уваги приділяти комусь і так далі. Тобто я просто робив роботу і працював на результат. Але після того, як я от наслухався думок зі сторони, я такий думаю, ну да, напевно, треба щось поміняти, треба попробувати знаходити спільну мову з усіма людьми. Після знайомства з трошечки не тим типажом людей, я почав заганятися. Я почав постійно себе накручувати, що а раптом в мене щось не вийде, а раптом я ставлю високу планку, а раптом про мене хтось щось подумає не так. У мене раніше цього всього не було. Но коли ти спілкуєшся з людьми, де ти зустрічаєшся з ними, і вони тобі розказують просто постійно свої проблеми і жодного позитиву. Це не жарти, не історії, не щось корисне. Типу, це просто негатив. Вони розказують, постійно жаліються, постійно щось в них не так, як все несправедливо. Потім ти приходиш додому і просто думаєш про це. І такий, да, блін, типу, реально світ несправедливий.
Я бачив там, не знаю, якусь ситуацію в Тіктоці чи десь там в Інстаграмі, в Рілсах, де якусь тварину викинули на вулиці. Ти сидиш просто півдня, грузишся через це, замість того, щоб робити роботу. Тобто перший якор – це ваше оточення, його треба правильно відфільтрувати. Це мають бути люди, от, з якими ви спілкуєтесь, виходите на зустріч, і коли ви говорите, ви ніби чувствуєте, що ваш мозок, він стає ширший, він набивається інформацією. Ви чувствуєте мурашки, ви чувствуєте, як у вас по шкірі отак от кров швидше якось ніби пробігає. Ви просинаєтесь натхнені, ви приходите додому і такі, блін, я стільки всього цікавого взнав, крутого, типу, зараз свої плани розпишу. От з такими людьми треба спілкуватися. Я коли бачу, що для когось я виступаю в ролі цієї людини, я дуже сильно надихаюся, наповнююся, і я навіть і от віддаю від себе енергію, там, знання, ще щось. Але я коли бачу цей вихлоп в свою сторону, мене це заряджає не менше. Я теж надихаюся, я думаю, да, клас, значить я рухаюсь в правильному напрямку, мною реально там захоплюються, типу, це круто. Де їх шукати, давайте поговоримо. Коли ще жив на казармі, я приїжджав на вихідні, і по неділях у нас у місті були, типу, якісь там магія ранку проводились, там зустріч підприємців, ще щось. Ну, типу, це ми так це називали. Що ми мали на увазі? Тобто це люди, які працюють не на звичайній роботі, тобто вони працюють самі на себе. Хтось робить сайти, хтось робить креативи, там, хтось рекламу налаштовує, хтось має інстаграм-магазин. От я на той час мав інстаграм-магазин. Ми одне з одним ділилися там якимись новими цікавими думками, як рухатися в своєму цьому напрямку, типу знайомствами, хтось когось з кимось знайомив. А якщо ти сидиш на райончику зі своїми колегами, толком нічого не робиш, типу у вас коло оточення це одні й ті самі люди, які нічого не хочуть, ваше життя ніколи не зміниться. От ви скажете, окей, типу, знаходите типу людей. Де їх знаходити? Ну, перше, от я вам розповів, це будь-які кафешки, не знаю, десь біля офісу стати, там, якщо ви курите, курити, типу, можливо, хтось вийде теж покурить, ви розговоритесь з кимось. Я чув такі історії, вони реальні життя, і потім ти знайомишся з реально крутими якимись розробниками, спеціалістами, ще щось, дуже багато. От шукати оцих знайомств, типу, десь просто по локації. Сидіти в різних чатах людей, які займаються тим, що вам цікаво, читати форуми, там, де хтось з кимось переписується. От, до прикладу, в мене, якщо вас цікавить ринок крипти, акції, заробітку на цьому, ви можете в описі під цим відео купити моє міні-навчання за $10, там, де я розказую все про акції, щоб у вас була така, знаєте, така база невеличка, базовий рівень.
І там в цьому міні-навчанні є чат, де всі учасники можуть між собою спілкуватися, де ви можете запитувати, там, давати поради, типу, питати поради в когось. Все, і ось так от набираються знайомства. Також не забувайте, що деякі люди, це, грубо кажучи, як не знаю, акціями торгувати. Тобто ви маєте бачити їхній потенціал, і рано чи пізно вони вистрілять. Це дуже круто, коли я бачу зараз, як я там з іншими хлопцями, ми починали, ми були ще такими, знаєте, дітьми по 17-18 років, і зараз нам вже там по 24, і ми всі подосягали якогось крутого рівня, і ми бачили один одного шлях. Оце круть. Кажете, окей, типу, дивись, я підійду до чувака, який має, типу, дуже-дуже багато всього, захочу з ним познайомитись, а який сенс йому знайомитись зі мною? Перше, що ви маєте зрозуміти, це не треба нав'язуватися, не треба питати нічого в лоб. Треба написувати кожен день якійсь людині, якщо ви тільки встановили з нею контакт, чи по кілька разів на день, бо це відлякує зразу. Поговоримо про те, що ви можете дати людині, яка знає значно більше вас. По-перше, знайдіть свої сильні сторони. В кожної людини є свої сильні сторони. От в мене, до прикладу, це спорт, хімія, біологія, торги акціями, торги криптою, ведення блогу, фото-відеозйомка, машини, подорожі, ну і багато історії різні, жарти. Щоб ви собі знали, в мене навіть є такий, так би мовити, пакет з шуток <laughs> стартовий, який я просто пам'ятаю завжди зі свого життя. Я знаю, що вони смішні. І коли я з кимось знайомлюсь, чи хочу комусь щось розказати, показати, починаю з цих своїх жартів. Якщо вони залітають, окей, типу, я йду далі. Ви маєте знайти свої сильні сторони. І якщо ви не знаєте, про що з цією людинкою говорити, говоріть з нею про те, в чому ви сильний. Для того, щоб ви мали свої сильні сторони, ви завжди маєте цікавитися всіма напрямками. Як би там <laughs> раніше, хто, не знаю, там школу, університет, так далі, не хейтив і казав, на що ми вчимо там мільйон предметів, якщо вони нам не треба. Я вам зараз скажу, вони треба, як мінімум для знайомств. Тому що дехто буде захоплюватись історією, дехто буде любити математику, швидко рахувати цифри, дехто буде любити хімію, біологію. І якщо ви вмієте підтримувати теми, вмієте підтримувати діалог на всі ці теми, ви автоматично стаєте універсальною людиною, яка може познайомитись з усіма. Я кажу про те, що треба це вміти контролювати. Тобто не треба, щоб ці люди заповнювали все ваше життя. Тобто десь колись там періодично побачитись на годинку, на дві, типу окей. Також не сприймайте все, що вони кажуть, дуже близько на себе. Ви маєте навчитись, якщо ви вже з ними спілкуєтесь, ви маєте навчитися це пропускати через себе. От, до прикладу, розказує вам хтось свої проблеми і не стараєтесь там якось вникнути в них, допомогти, ще щось, вас про це ніхто не просить.
В більшості випадків, якщо вам розказують про свої проблеми, ваша задача просто вислухати. Кажете, да, окей, типу важко, я розумію, наводите свої приклади, свої історії, за 5 хвилин ви все забули. Тому що якщо ви будете це переймати на себе, грузитись, пробувати допомогти комусь, я не кажу про близьких людей, я кажу про загалом все оточення, от, суспільство і так далі. Другий якор – це не боятися робити помилки. Можна провести паралель з дитинкою, яка тільки народилась, вчиться ходити, і вона, типу, стає на ноги, йде один крок, падає. І так 20 раз, 30, 40. Ну вона ж не каже, що я, типу, не буду вчитися, ходьба не моє. Якщо ви будете робити чим побільше спроб, рано чи пізно ви наткнетесь на ось ту одну єдину спробу, яка принесе вам результат. І цей принцип працює будь-де. До прикладу, в знайомствах так само. Тобто, якщо ви познайомитесь там з 5 людьми і всі 5 будуть не корисними для вас, ну, типу, я маю на увазі, що вони не будуть вас ніяк наповнювати душевно, морально, там, думками і так далі. Це не означає, що всі наступні 5 там будуть ще такі ж самі. То у вас з 10 знайомств або з 20 знайомств буде якесь одне або два прикольних, реально толкових знайомств. Не бійтесь робити помилки. Якщо ви там з кимось познайомились і бачите, що ну не виходить, щось не то, ви в будь-який момент можете перестати спілкуватися або зменшити це спілкування до мінімуму. Плюс не забувайте, що люди з часом міняються. Можливо, ця людина зараз така, але пройде рік, два, три, вона зрозуміє, що, можливо, вона робила щось не так, можливо, вона була дуже негативна, вона стане більш позитивною. Не треба ні з ким обривати кінці, земля кругла, треба продовжити спілкування. Третій момент, який вас тягне на дно, це дуже багато робити зайвих дій. Я просік це за собою і зрозумів, що на мій результат впливає точечність дій. До прикладу, ви можете цілий день сидіти, робити якихось 5 задач, але 4 з яких це задачі, які не дають вам ніякого результату. Наведу приклад. Я починаю вести YouTube. Думаю, зроблю собі сам рекламну цю картинку, типу обкладинку на відео. І замість того, щоб зробити її якось максимально дефолтно і акцент зробити просто на кількість відео, на якість відео і так далі, я сижу і цілий день трачу на одну кончену картинку. Чи дає мені обкладинка саме результат, який наближає мене до грошей, саме гроші, типу, чи він дає? Я думаю, що ні. Коли це зрозумів, я перестав взагалі за це думати. Я просто роблю фотку, в Snapseed валю текст за 2 минути, все, моя обкладинка готова, я не сижу цілими днями. Я зрозумів, що ця дія не дає мені результату. Я не буду її робити, я не буду там дезморалитись через неї і ще щось. Я буду просто робити конкретно ті пункти в своєму житті, ті дії, які приносять мені результат, конкретно гроші. Поговоримо, як я планую взагалі свої задачі. У мене є просто ТГ, я собі в ТГ виписую все на список, що я собі хочу, що я хочу зробити, конкретно ті дії, які ведуть мене до результату. І це завжди один список. Я не веду їх <laughs> багато, це один список, і от мені зараз я буду їхати, мені прийде якась думка, я собі на список випишу. Потім я приблизно розумію, на яку задачу в мене скільки йде часу. То я просинаюся, снідаю, і поки моя дівчина в душі, я розумію, що в мене окей, є там 30-40 хвилин вільними, поки я її чекаю перед залом. Я відкриваю свій список і дивлюсь, яку я задачу можу зробити зараз. Я розумію, що в принципі я можу зробити або дві задачі, які в мене займе кожна по 20 хвилин, або одну трошечки більше. І я стараюсь її просто робити в цей час. Окей, типу, можу я зробити щось в залі, поки я займаюсь, чи ні? Якщо так, роблю, якщо ні, не роблю. Після залу так само. Тобто завжди, коли в мене є час, натхнення, вільна там хвилина, година, я просто заходжу в свій список, роблю роботу. То в мене нема такого, що я працюю і потім живу. У мене так, що я живу, і коли є час, я працюю. Отак в мене виглядає день. Ви тоді робите це не через не хочу, а ви це робите просто, типу, якби на фоні. Ви живете життя, а вся ця робота, ще щось, це все, це просто фон. Якщо ви от виконуєте якусь задачу з цього списку, не ставте ті галочки, не ставте плюсики, саме видаляйте повністю цей пункт. Тоді буде в голові видно результат вашої роботи, ваш список, він буде зменшуватись. Наступний якор – це коли ви дуже довго налаштовуєтесь на якусь задачу. От, до прикладу, зараз я їжджу, говорю з вами в машині, і я не налаштовуюсь взагалі на зйомку. Я не сижу попередньо, не складаю собі ніякі сценарії, я не продумую, що я буду говорити. Я приходжу, включаю камеру, приблизно розумію собі тему, яку я попередньо собі обдумав. І вже по ходу в мене йдуть думки. І потім ці думки я перевожу в відео. Все, типу, я не трачу час там на складання сценарію, потім по цьому сценарію все розказати. У мене такого немає. Я це чисто особисто від себе зсередини. От все, що в мене йде, все я розказую вам. Наступний якор. Ніколи не лінуйтесь. Якщо ви людина, яка сидить вдома, нічого не робить, нічого не хоче вчити, дивиться серіали, не читає книги, там агресує до всіх, налаштовано максимально негативно, не шукає ніякий позитив в дрібницях, типу, ви ніколи нічого не будете мати. Ви не будете мати ні оточення, ні грошей, ні роботи, типу, нічого. Зараз ми всіх людей підводимо до певної лінії. Це така свого роду база, знаєте. І вже тільки після цього ми можемо говорити на якісь більш загальні теми про те, як заробляти там на акціях, на крипті, там, куди гроші інвестувати, за рахунок чого заробляти і так далі. Якщо ви не пропрацюєте ось ці всі попередні моменти, Неважливо, куди ви там будете гроші вкладати, ну, у вас просто не буде вистачати на це часу, або ви будете робити погану свою роботу, або ви не вмієте, ну, не зможете це правильно планувати. Нюансів буде дуже-дуже багато. Тому спершу пропрацюйте з цим базовим рівнем своїм, типу, щоб ви закрили свої базові потреби. В наступному відео я вам розкажу, коли варто вже думати за інвестиції, за трейдинг, за спекуляції, ну і так далі. Прям конкретно скажу формули, по яких ви можете порахувати, чи вам вже варто про це думати чи ні. Якщо ні, ну передивляйтесь попередні відео. Вони всі в мене на каналі, я нічого не видаляю. Якщо ви перейдете в опис під цим відео, там буде багато різних посилань. Я хочу розказати, що це за посилання. Там є посилання з міні-навчанням, де я розказую загалом типу базову інформацію по акціях і по тому, як я торгую, як торгують інші люди, за рахунок чого взагалі люди заробляють на акціях. Тому якщо вас цікавить тема от трейдингу саме американськими акціями, не криптою, а саме акціями, що є більш надійним, більш стабільнішим, то переходьте в описі під цим відео, є посилання на навчання. Ціна всього-навсього $10. Зможете собі подивитись, як воно, що воно і чи цікавий цей напрямок для вас. Це така типу бета-версія, це не якесь повноцінне величезне навчання. Для людей, які вже купили це навчання, або які хочуть продовжити зі мною працювати, або які тільки зацікавились, у мене є закритий телеграм-канал, де я показую всі свої угоди по акціях і по крипті. Посилання також в описі під цим відео. Канал існує вже практично 5 років. Ми показуємо прикольний класний результат. В середньому це по 100, ну і вище процентів в рік. Можливо, навіть цей рік ми закриємо значно краще, ніж всі попередні. Не знаю, подивимося. Тому якщо для вас актуально торгувати акціями, ви можете навіть не розбиратися в цьому, а просто копіювати мої угоди. Посилання також буде в описі. Паралельно з тим, в описі буде ссылка на мій безкоштовний відкритий телеграм-канал, де я ділюсь ось такими от думками, як в цьому відео. Взагалі розказую, що в мене в житті відбувається, показую свої результати по торгівлі і так далі. Також там є ссылка на мій телеграм, можете перейти туди і написати мені ці свої питання, я на них повідповідаю. Також є ссылка на інсту. В інсті я показую себе, своє життя, life, ну і багато-багато всього іншого. Тобто там виходить контент більш швидше, ніж в Ютубі, але в меншому об'ємі. Всім вдалих торгів, розвитку, ну і до зустрічі. Всім пока.